Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – лабораторне дослідження. Вивчення будови спинного мозку за допомогою муляжів, моделей та анімацій. Бажаю успіхів у виконанні! Тема – вивчення будови спинного мозку за допомогою муляжів, моделей та анімацій. Мета – з'ясувати особливості будови спинного мозку, навчитися розрізняти його складові на моделях, муляжах, пластинчастих препаратах. Обладнання та матеріали. Розбірні моделі та муляжі спинного мозку людини, пластинчасті препарати спинного мозку людини. Хід роботи. Завдання 1. Розгляньте сегменти спинного мозку людини. Визначте назву кожного сегменту, позначених цифрами, та кількість пар спинномозкових нервів, які беруть початок у даних сегментах. Розгляньте фотографію пластинчастого препарату спинного мозку людини. З'ясуйте розміщення сірої та білої речовин у спинному мозку. Розгляньте поперечну будову спинного мозку. Які ділянки спинного мозку показані цифрами? Яку функцію виконують дані ділянки? Заповніть таблицю. Розгляньте оболонки спинного мозку. Якими цифрами позначені дані оболонки та які функції вони виконують? У висновках дайте відповідь на такі запитання. Які особливості функцій виконує спинний мозок? Яка частина центральної нервової системи контролює діяльність спинного мозку? Бажаю успіхів у виконанні!